Друзі, усім привіт! Ви на каналі Сад декоративних рослин BOBs Garden. Сьогодні з вами Оля та Юля.
Доброго дня.
І ми будемо розпаковувати нову посилку. Я думаю, вже по заставці відео ви знаєте, що там за рослинки, не хотіли приховувати. Це колеуси. І ось так нам прийшла запакована посилочка. Тут іде два утеплення, бачите, зверху. І всередині також має бути утеплення, тому що все ж таки ще на дворі температура зовсім низька, як для колеусів. Взагалі, мама мала до війни досить широку колекцію колеусів. Звичайно, не таку, як в тієї людини, в якої ми брали цю посилочку, але також непогано збирала їх, колекціонувала, з року в рік висаджувала у квітник, далі черенкувала і все по новій. Але, на жаль, війна внесла корективи і не було часу для того, щоб за ними доглядати. Потім не було світла на наступний рік. Всі ми знаємо, які нам довелося пройти випробування і досі, які випробування ми всі проходимо. Але не будемо про погане наразі. Зараз покажемо, що ми отримали. Ось добралися ми вже всередину. І, як бачимо, є друге утеплення. Відразу скажу, що утеплення оплачується додатково, там щось біля 30 гривень за два утеплення. І ось так до нас дійшли наші золоті колеуси. Дуже мама хотіла знайти гарний вибір, щоб обрати все, що душа побажає. Тут ми замовили не лише для себе колеуси. Подружка мамина також приєдналася до нашої посилки, тому що дуже хотіли різноманіття. І ми з мамою для себе замовили 10 різних сортів, 5 обрала я, а 5 обрала мама. Вона з нею смаки по колеусам не дуже співпадають, <laughs> тому у нас вони будуть дуже різноманітні. Ось дивіться, як запаковані рослинки.
Виходить в одній тубі ось так по два колеуса. Ми зараз усі розпакуємо, розставимо і покажемо вам, розповімо трішки про сорти, які замовили. Ну, поназиваємо назви. Тут вони повинні бути підписані. А вони ще скотчем тут примотані. Дивіться, як гарно. Бачите, як гарно запаковано? Скотчем тримаються, для того, щоб жодна рослинка не хиталася і не випала. Ось така краса.
Зараз розставимо, <clears throat> які колеуси хто замовив. І покажемо вам,
І ви напишете, які вам більше подобаються. <laughs>
чи є замовлення.
Я думаю, найбільше вам сподобається замовлення сусідки, бо навіть нам вони дуже також подобались. Ми потім будемо мінятися між собою і збирати знову колекцію.
Хоча вони найдешевші по замовленню для неї, але
Ціни є дуже різні. Я, до речі, назву вам, звичайно, де ми замовляли, тому що знаю, що буде багато коментарів. Ми замовляли у Фейсбуці. Називається сторінка Аліна Рогач. Це вона продає ці рослинки. В неї наразі в каталозі більше 300 сортів на 2024 рік. Чогось, можливо, вже немає, але вона постійно, наскільки я знаю, черенкує їх. Тому пишіть, можете не зараз їх отримати. Також в нас вона запитувала, чи ми хочемо навесні отримати, чи зараз. Тому, наскільки я розумію, можна зробити замовлення наперед, вибрати сорти, і вона вам їх почеренкує. Ось зараз розставимо і розповімо трішки детальніше. Ну от ми і розпакували наше багатство. Ось так порозставляли все. Зараз будемо підходити і показувати всі поближче, розповідати трошки. Почнемо з тих, які замовила наша подружка. В неї 7 колеусів. Ось вони такі красунчики. Ось.
самий найкращий оцей, на мій погляд.
Так, нам дуже подобається ось це. Ми його собі придивлялися, але домовилися, що будемо брати тільки 10, тому він в наше замовлення не вліз, а подружці також сподобався. Буду вам називати назви потрошки зараз. Це в нас іде перший, номер 73. Він називається Кохпанган Грін. Я вам буду підписувати, якщо щось неправильно кажу, то вибачайте, тому що назви дуже дивні, <laughs> не всі слова я знаю чи розумію. Далі йде ось такий красунчик.
Який там номер?
42.
Skyfire називається. Ось так, небо у вогні. Ви повинні ще розуміти, хто не знайомий з колеусами раптом, що взимку ці рослини, вони вдома трохи втрачають декоративність, їм потрібно дуже багато світла, в них такий період покою, це череночки, тому вони не в найкращому зараз стані, вони дуже гарні, як для черенків, у нас вони бували гірші взимку. Ось, а вже на вулиці, ви, мабуть, бачили, в нас є на каналі відео коротке, де наші колеуси старі, і, в принципі, ось вони там, ви можете подивитися, які зростатимуть. Тому тут не всі кольори збережені, хто цікавиться, той знає, а хто зацікавився, може перейти на сторінку до Аліни Рога чи подивитися фото, які реально зроблені в сезон.
Ну, черенки шикарні.
Шикарні?
Да.
<laughs> Мама розбирається, тому
Так, слідуючий, 41-й.
ось такий красунчик. Victorian's Ruffles називається. Рюшки.
От такий красунчик.
Це 30-й у нас. Dark Elf. Дуже дивно, тому що він якийсь не dark. <laughs> Побачимо.
Так, 86-й.
Berry Smoothie. Це 17-й Bonny Fish. Бачите, дійсно схоже, як на кістки скелет риби.
І він на вулиці, коли буде сонечко, буде дуже жовта ця окантовочка в нього.
Так, замість салатового буде жовтий колір.
Да. А тут буде салатовий.
Це останній, як.
Да.
Який це номер?
85-й.
Kiwi Fern. Ось. Бачите, в нього буде саме ось такий салатовий, дуже яскравий.
Оцей стаканчик ми не розпакували, щоб ви бачили, що кожен стаканчик запакований всередині бумажка для того, щоб не висипався ґрунт. І ще проклеєна зверху скотчем.
Так, і бумажка волога.
Зберігає вологу, щоб не пересох.
Всі рослинки прийшли дуже вологі, тому дуже добре.
Все так, як треба.
Тепер перейдемо до моїх 5 колеусів, які я замовляла на свій вибір. Ось так вони виглядають. Ось.
Так, 156-й.
156-й у нас Отелло. Називається він найтемніший серед всіх, що ми замовили. Майже чорний, але буде на вулиці більш такий пурпурний, десь там бордові нотки. В нього дуже симпатичний листочок, такий зібраний, ніби жмяканий, бачите?
Так, слідуючий. Дуже Юля його хотіла, цей коліус 138-й.
Трейлін Бургунді він називається. Звичайно, він також зараз не показує всю свою красу, але мені вже подобається. Він буде такого дуже насиченого бордового кольору всередині. І такий легесенький обідочок буде яскраво-салатового. Схоже, є такий барбарис з такими листочками. Мені чомусь <laughs> ось він нагадав його.
Так, цей 148-й.
Це бурштиновий мед. Я дуже хотіла жовтий колеус. Він зараз взагалі, звичайно, не такий, як він буде. Я вам спеціально додам фото, тому що саме цей колеус, він наразі зовсім не відображає себе. Тому я додам фото, який він повинен бути на вулиці. І, в принципі, сам саджанець дуже гарний.
Так, 27-й.
Це Пеле колеус.
Досить старий сорт, розповсюджений, але дуже-дуже гарний.
Дуже гарний.
Так, і цей мені дуже сподобався, 83-й,
Він називається Space Cake. Космічне кейк-пірожено. <laughs> Ось так виглядає. В ньому також з'являться жовті нотки більше, і зелений має бути, наскільки я розумію, то темнішим, а може і такий салатовий. Мені дуже сподобався цей красунчик. І тепер переходимо ми до маминих колеусів. Ось такі вони красунчики. Також 5 штучок їх. Ось перший з них
143-й,
Марта. Ось покажу вам поближче. Мама в нас любить такі колеуси рвані, більш листочки, жмякані. І дуже полюбляє червоні відтінки. Ось ця Марта повинна бути яскраво червона. Покажемо вам обов'язково.
271-й.
Це Моцарт колеус, також гарний.
Бачите, які в нього рвані кінчики будуть.
Да, ось такі мама полюбляє.
<laughs> Так, слідуючий 9-й.
Це у нас Hot Embers. Ось так він виглядає. Він також до червоних таких більше відтінків, наскільки я пам'ятаю. З рожевими, червоними, дуже яскравий повинен бути.
Так. Тепер оцей 214.
Так, 214. Це у нас протуберанс. Не знаю цього слова, буду всі підписувати. Ось такий красунчик. Бачите, скільки відтінків назбирав?
Да. Ну і той, що я дуже мені сподобався, 140.
Це язик дракона він називається. Бачите, який гарний? У нього дійсно тут, якщо його розглянути поближче, він такий дуже пупирчатий, дуже цікавий.
Літом, якщо виживе і все буде добре, то він буде дуже гарний на вулиці.
Так. Ну і нам дуже приємно, що до наших усіх замовлень ми отримали ще й 3 подаруночки. Ось такі рослинки гарні. Дуже нам сподобався ось цей саме.
Цей
Неочікувано, дуже гарненький. В нього форма листа гарна і колір дуже прикольний.
незвичний.
Так, це в нас який номер? Давай зразу його назвемо.
200, певно, тут витерто трошки.
250. Це водоворот, наскільки я розумію, це він. Якщо це дійсно 250-й, але перевіримо. Там є список на сторіночці у продавця, під номерами усі назви. Дуже все просто можна подивитися.
Так, ще оцей 211.
Це Камілло називається. Бачите, він з такими вкрапленнями, штрихами. Також симпатичний.
Дуже модні зараз ці колеуси камуфляжні.
Так, дуже багато нових таких сортів бачили.
От, і цей 74-й, дуже гарний.
Цей називається King Crab, королівський краб. Бачите, який? Також дуже така <laughs> палітра яскрава фарб.
Ось так. Такі покупочки в нас на сьогодні. Ми дуже задоволені якістю, дуже задоволені пакуванням, дуже задоволені, в принципі, нашим вибором. Усі різноманітні. Чекаємо дуже сильно тепер весни.
Роботою цієї продавчині, тому що дуже важко взимку зберігати колеуси, дуже потрібно слідкувати за освітленням, за температурою, так що ми їй дуже вдячні.
Так, це дуже велика робота. Мама вирощувала і сама знає, що це таке черенкувати, зберігати їх в нормальному стані. А тут стан дійсно супер. Ну все, друзі, розпакували ми усі наші рослини. Що хочу ще сказати про колеуси. Їх потрібно висаджувати на вулицю або можна виносити прямо в горщиках на вулицю. Вже коли стабілізується температура, це десь середньодобова повинна бути вище 15 градусів. І саджати їх, якщо ви будете квітник робити або зберігати навіть в кашпо, потрібно десь в напівтіні. Тому що ці рослинки в повній тіні втратять свою декоративність, їм потрібно сонечко, щоб мати такі яскраві фарби гарні, а на сонці вони будуть горіти. Тому ми їх, наприклад, висаджуємо разом з гейхерами, папоротю. Дуже це симпатично виглядає. Якщо знайду, десь знаю, що є в мене шматочок, я вам вставлю нашу минулорічну клумбу сюди, щоб ви подивилися, як вони в нас зростали. Але там вже, на жаль, не дуже велика кількість їх була. Ось. Деякі вирощують просто в кашпо. На свої колеуси у нас плани різні, тому що в нас є і плетені кашпо, куди ми хочемо їх посадити, і також клумба, куди ми хочемо їх розмістити. Тому залишайтесь з нами, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео, і ставте свої вподобайки, будемо дуже вдячні. На цьому буду прощатись з вами. Дякую за увагу і до нових зустрічей!